Як зробити так, щоб війна закінчилася? Україн, рої, роля, української, роля України, роля України! Наша ініціатива Євромайдан Варшава. Була заснована у 2013 році для підтримки України. На той час ми думали, що на шляху до євроінтеграції, і нам здавалося, що це буде набагато легше. В принципі, основна ціль наша не змінилася й досі. У 2013-му я була студенткою тут, у Варшаві. Якраз закінчила, здається, університет, почала працювати. І так само, як і люди в Україні, до речі, в той же день, коли вперше протестувальники вийшли на Майдан Незалежності у Києві, ми списалися в інтернеті. Давайте теж щось робити в Варшаві, і вже наступного дня ми стояли під посольством України в Варшаві. Я прокинулася від того, що мені дзвонила подруга, одна з штатів, друга з Канади. Я подумала, що вони переплутали час. І ще подумала, певно, вони десь разом тому дзвонять, переплутали час. А потім після них відразу ж набрала мама, і я зрозуміла, що мама час не могла переплутати. Взяла трубку і мама сказала: Доня, у нас війна. Ну, і вся я встала. І потім не пам'ятаю, скільки днів не лягала спати. Відразу ж в той же день організувала акцію тут, у Варшаві, під російським посольством, потім в центрі Варшави. Ми почали, я почала обдзвонювати всіх, хто на той момент був у Євромайдані, хто ще не був, хто вже не був, просто збирати всіх, чи в мене були контакти в телефоні, дзвонити до знайомих поляків. І просто перші кілька тижнів, може навіть місяців, все як в тумані ми не спали, не їли. Ми в перший же день відправили в Україну першу вантажівку гуманітарної допомоги. Ми від першого ж дня, з 24 лютого, почали паралельно протести і адвокацію, і про це про паралельно допомогу цивільному населенню і військовим, тому що ми розуміли, яка там жесть. Ми у війні з 2014-го і у допомозі військовим так само. І ми розуміли, які є потреби, що потрібно, і теж розуміли, що якщо в перший момент... Не включаться волонтери, то буде дуже важко вистояти. 24 лютого воно було досить довгим. Певно, до якогось березня, а потім я кілька днів поспала, а потім ми поїхали кордон блокувати. І так воно той ішло ще дуже довго. Коли 24 числа ми зранку почули про те, що Росія напала на Україну. Перше, що ми всі вирішили, у нас перше, звичайно, що був шок. Ми не вірили, ми не розуміли. Ми почали дзвонити своїм рідним батькам, друзям, чи з ними все окей, чи вони живі. Це був надзвичайно такий страшний момент для всіх нас. Але після того, як перший оцей непокій втамувався, коли ми зрозуміли, що так, окей, батьки живі, можна жити далі, принаймні, хоча б наступних декілька хвилин, ми все одно не почувалися. Достатньо добре а, і достатньо спокійно, щоб просто займатися своїми справами. Війна залишає відбиток у нас у всіх в, е, в серцях і душах. І перше, що ми зробили, це звичайно, що пішли на протест. Це був абсолютно спонтанний протест. Ніхто не організовував його раніше, бо ніхто не знав, що війна відбудеться. Ми в ці ми в це не вірили. Тому, звичайно, що коли перший шок пройшов, перше, що ми зробили, це пішли до посольства е, країни терориста Росії е, е, і зустріли там багато людей. Причому ніхто не, не організовувався, не координувався, просто всі відчули потребу прийти, і висловити свій протест, обурення і зробити щось з тою ситуацією. У нас не було абсолютно жодного плану дій. Ми не розуміли, що буде, не розуміли, як ми можемо допомогти. Але сидіти вдома було найгіршою можливістю, найгіршим варіантом. Тому всі прийшли під посольство. Прийшла моя сестра, прийшли мої близькі, мої друзі, мої знайомі. Ми всі там зібралися. Це був. На той час ще не, не такий масштабний протест. Я розумію, люди теж не розуміли, куди йти. Але так ми, власне, познайомилися з Наталкою. А моя сестра мене познайомила з Наталкою Панченко, лідеркою нашої ініціативи Євромайдану Варшава. Взагалі я не думала, що я поїду. Я не те, що не думала, я навіть не збиралася ніколи їхати. І родина моя теж не збиралася виїжджати. Прокинулася того, що ну, мені здалося, що моя мама включила світло в кімнаті. Я така говорю: мам, виключи, будь ласка, світло, бо п'ята ранку я хочу спати. Е, вона мені каже, доню, це не світло. І потім я просто буквально, якщо можна так назвати, здригнулася від хвилі. Потім ще другий вибух, і в мене починається істерика. Я навіть дуже погано пам'ятаю цей час. Я починаю писати друзям. Починаю писати, чи, чи, чи все ок, чи взагалі всі живі. Бо в мене є друзі, які живуть в безпосередній близькості до цієї військової частини. Вони мені скидують відео, і я просто дивлюсь, як ну світиться просто вночі. Це все місце там, де я гуляла, там де я росла, там де ми ходили на прогулянки з мамою. Питала маму, що буде далі, і я в перший раз в житті побачила в у мами неймовірний страх. Раніше я такого навіть не могла уявити, і мені стало настільки боляче, а саме що я бачу очі моєї мами в такому стані. У мене є ще молодша сестра, вона її в той момент так сильно обіймала, що ну, це, це, це просто, це, це, це було жахливо. На сьогодні Євромайдан Варшава має кілька напрямків діяльності. Е, перший напрямок і найпотужніший це адвокація. Тобто, якщо простими словами, бо дуже часто люди не розуміють, що означає адвокація, це представлення інтересів України і донесення того, що потрібно Україні у Європі, перш за все, в країнах Європейського Союзу та в інших країнах. Тобто, ми зустрічаємося з Політиками, з журналістами, ми організовуємо круглі столи, конференції, заходи або беремо участь у заходах, організованих якимось міжнародними інституціями, такими як там ОБСЄ, НАТО і так далі, різні позаурядові організації, де ми пояснюємо, що відбувається в Україні, чому Україну треба підтримувати і як саме її можна підтримати. Це один із напрямків діяльності. На сьогодні ми адвокатуємо. Кілька основних тем. Перша найважливіша це міжнародна підтримка України, це надання Україні потужної зброї. Наприклад, ми вже довго і активно працюємо над тим, щоб Україна отримала літаки F-16, над тим, щоб Україна постійно отримувала тяжке озброєння від країн Європейського Союзу. Ми працюємо над тим, щоб були створені спеціальні трибунали, які. Засудять військових злочинців. І на сьогодні, на жаль, у світі не існує жодного суду, який би мав компетенції засудити Путіна за військові злочини, які він вчиняє. Крім цього, ми, звісно ж, не даємо світові забувати про те, що велика кількість українських захисників, але також і українських цивільних людей знаходиться в російському полоні. Їх треба повертати, і про те, щоб про них не забували, про те, щоб їх. Вносили в списки обміну про те, щоб Україна могла їх обмінювати, теж треба говорити світові, крім адвокації. Наступний напрямок це, звісно ж, допомога Україні. Вона в нас поділяється на кілька напрямків: перший напрямок це допомога військовим, і цим займається Євромайдан, Варшава. Другий напрямок це допомога цивільному населенню і відбудова України. І саме для цих. Двох цілей ми спеціально створили Stand with Ukraine Foundation – окрему організацію, яка має фокусуватися тільки на гуманітарній допомозі і відбудові України, оскільки ми вважаємо, що це е, дуже важливо і важливо розпочинати відбудову вже. Не треба чекати колись, невідомо чого. Треба відбудовувати Україну вже, щоб люди з неї не виїжджали, і щоб ті, хто може там залишатися, мали таку можливість. Крім цього, звісно ж, ми допомагаємо українцям, які знаходяться в Польщі, оскільки ми самі діаспорна організація, більшість з нас це українці, які вже давно проживають в Польщі дехто це українці, які були вимушені приїхати до Польщі через війну в Україні. І таким чином ми дуже багато робимо для того, щоб допомагати українцям, які проживають у Польщі. По-перше, розуміти середовище, в якому вони знаходяться, а по-друге, розуміти правила гри. Як про нас часто говорять, ми є таким голосом українського ком'юніті у Варшаві. Тобто ми представляємо різні хвилі українців, які приїжджали сюди в різні роки. Тим не менш, ми дуже класно інтегрувалися. Ми... Співпрацюємо між собою, і ми допомагаємо тим, хто, хто приїхав нещодавно співпрацювати із польським середовищем, інтегруватися в нього легше, розвивати тут свої навички, можливості і так далі. Тому що це теж важливо. І, звісно ж, культурний напрямок, публічна дипломатія, культурна дипломатія це те, чим ми займаємося ще з 2013 року, і те, що ми невпинно розвиваємо. Тому ми намагаємося е, зберігати українську культуру. Ми намагаємося промувати тут у Європі українську культуру. Ми організовуємо величезну кількість культурних подій. Добрий день. Мене звати Роман Корбут. Я в Польщі знаходжуся з 2011 року. Е, в Євромайдан долучився майже відразу, а точніше. Після того, як почалися збиратися події, ну почалися збиратися протести тут так само у Варшаві, коли почався Євромайдан, я з'їздив в Україну. В Україні був на Майдані тижнів два, мабуть. Потім повернувся на навчання і після цього отримав запрошення від уже представників Євромайдану тут у Варшаві долучитися, бо я приходив на кожній. На кожній акції, які організовували Наталку, і там от вже дуже багато людей отримав запрошення, долучився до Євромайдану. Ми, чесно кажучи, от... він ще тоді був в такій стадії, якби розвитку. Так що можна сказати, від майже від самого початку. В нас дуже багато успішних акцій. Якщо говорити про найбільші і такі, де чітко видно, результат, то, наприклад, блокада польсько-білоруського кордону. Яку ми зробили з метою заборони торгівлі між Росією і Європейським Союзом на час війни? Нам це вдалося. Це було дуже важко. Ми дуже довго блокували ці фури на кордоні, але все ж ми досягли того, заради чого ми виходили. І на сьогодні Європейський Союз, по перше, розширив список санкцій. По-друге, офіційно заборонив. Російський і білоруський вантажний транспорт та їхні вантажі на території Європейського Союзу. Подивилася то відео, де Наталя вона як сказала, що їх є там семеро чи десятеро людей, які тримають фури. І це якось на підсвідомості ні? подумалось, ну, ти теж там можеш бути. Так само ми дзвонили дуже багато до знайомих, і ніхто не хотів їхати. Тобто, ми так якби з чоловіком двоє сіли, бо навіть мама кала. Ви ж не знаєте, куди ви їдете, так? ніби ви маєте двох дітей, треба теж про то думати. Але це якось так було, на... що сказали, ні, ми їдемо, і не було такого, що, а може, може, ні. теж думали, що як подивитися, що людям було там в Бучі, то теж ніхто, так якби тут ми були в теплі, ну може не в теплі, як там було вже в холоді. Так? Але нам бомби на голову не спадали, нас, не... нас на тан... танками на нас не їхало. І це таке було. Їдемо сідаємо і їдемо. Так досвітами виїхали, бо то було якусь 4 години туди їхати. хоча ж їхали автобуси. Я знаходжуся в Польщі одна. Вся моя родина, вся моя сім'я від початку повномасштабного вторгнення знаходиться надалі в Україні. І кожен день читаючи новини, ти хвилюєшся і переживаєш, і не можеш просто напросто сидіти. Вдома в сенсі тут ходити на роботу, лягати спати і просто читати новини, чи все добре чи не добре. Розумію, що повинна щось робити. Євромайдан Варшава створився 10 років тому. Від самого початку у нас серед активістів і волонтерів завжди були поляки. ОК okay, АФІНКВІВЯВОКІНКТОГЕДЕРЛЕКФОНЕДХ uh, I started my activities uh, in March 2022. Uh, for me, it was uh, a very spontaneous reaction because uh, I heard about the bombardment of the theatre in Mariupol uh, in the television. And uh, at the same time, there was, uh, there was some news about Leroy Merlin which wants to stay uh, in Russia indefinitely. Uh, so I had this reaction that uh, I want to do something. Uh, so we started with a group of friends, an organization called uh, the Polish Boycott, uh, the Polish Leroy Merlin Boycott Movement. Uh, and we wanted to do something about this, uh, these western corporations which are backing putin power, in fact. and uh, i looked for allies. allies. Uh, i found that there's an organization called euro-maidan i didn't know them because i wasn't an activist. Uh, I, I didn't uh, uh, apply to be in an uh, association, ngo, in my whole life. So I contacted them, they were a bit uh, uh, puzzled that a, a, a Pole is calling them. And we started uh, doing things together from from this moment uh, instantly. Ми дивимося за ситуацію, якщо розуміємо, що дійсно з нашої А так само під, під посольством Туреччини, коли ми боролися за те, щоб звільнили захисників Азовсталі. І, і ми так само отримували сигнали, що оці всі наші дії, вони, ну, вони нереально важливі. А ще особливо в той час, коли такі дії вони до кінця можливі, щоб їх зробити в Україні. Наприклад, той самий День Незалежності, як виявилося, у Варшаві відбувається найбільше святкування Дня незалежності України в світі, коли йде війна. Тим, через те, що Україна вже не може робити це у себе. То тут відбувається найбільше святкування Дня незалежності України. Контент є інструментом. Це просто інструмент, який ну, на сьогоднішній день є найефективнішим. Самеефективний! Нажав одну кнопочку, натиснути в телефоні, вийти в прямий ефір і покликати людей на допомогу це ну, на сьогодні дуже просто. Ці всі технології дуже допомагають нам, щоб ми зібралися і все це зробили. Для мене особисто дуже важливо передати мій досвід іншим людям і розповідати. І допомагати робити якісний контент, допомагати поширювати правдиву інформацію, перевіряти її постійно. Бути частиною Євромайдан Варшава це, ну, це круто. Наші дії це ось саме той крик суспільства, який потрібен. Тому що, якщо ти хочеш чогось добитися і тебе не чують, кричи про це. Тому всі ми маємо кричати. Тому що зараз там. На фронті наші військові борються. Ми маємо про них кричати. Ми маємо за них кричати. Якщо ви в офісі кричіть, якщо ви на вулиці кричіть, виходьте з плакатами в Харкові дівчинка на концерті Лободи сама одна стала з плакатом і кричала. Тоді чому мільйони українців по всьому світу не можуть разом вийти і кричати? Просто кричить. Коли ми дізналися про офіційний візит президента Байдена до Польщі, ми зрозуміли, що це якраз той шанс, коли треба дотискати. Тоді ми організували акцію, коли під готелем, в якому зупинився президент Сполучених Штатів Джо Байден, прямо під вікнами в його кімнаті. В кімнату ми зробили. Величезний протест з вимогою надати Україні F-16. Крім цього, ми викупили по дорозі від його готелю до посольства Сполучених Штатів. Бо ми були впевнені, що він буде цим маршрутом пересуватися. Ми викупили величезні рекламні екрани, де розмістили до нього прохання теж надати Україні F-16. Президент Байден прийняв офіційне рішення і офіційно поінформував про те, що він надає Україні f 16. Дуже багато світових ЗМІ, там, типу Washington Post, New York Times, на матеріали, де публікували цю новину, як фото заставки поставили нашу акцію. Це власне приклад для тих людей, які не розуміють, як діють акції. Євромайдан дав мені можливість боротися, дали мені напрямок, в якому я можу допомогти. Це я би сказала більше інструмент для мене, як допомагати Україні. І в цьому інструменті найважливіше це люди, з якими ми реалізовуємо ці цілі. Ми собі поставили ці цілі, ми чітко їх знаємо. Ми знаємо в яких обшарах в яких сферах життя. Європою ми можемо повпливати на хід справ, і ми там допомагаємо. Польща, Євросоюз може з цим тільки виграти, якщо буде враховувати інтереси українців, тому що насправді ми всі працюємо заради спільного добра, заради того, щоб наші діти росли в кращому світі, заради того, щоб в людей були робочі місця, щоб всім було комфортно жити, щоб країна розвивалася. Цього прагнуть не тільки поляки, а й українці, які тут проживають, і нашою ціллю, звичайно, що буде е, ці дві спільноти поєднати гармонійно, щоб кожен знайшов місце в цій новій реальності, яку для нас на жаль але приготувала Росія. Айфіндет Піплшутрімембер Дедеянотхелплес Юкенфайт Осо ви with big corporations. Because people tend to think that capitalism is like a force of nature. people. На завершення хочеться просто нагадати всім, що перемога неминуча. У нас немає інших варіантів. Саме тому відпочивайте. Пропрацьовуйте стратегію, донатьте регулярно. Для мене життя це більше йде дорога, а не ціль. І я хочу сказати всім, що ми реально не знаємо, коли, коли закінчиться війна, коли закінчаться наші проблеми, коли прийде той, той е, солодкий світ, про який ми всі мріємо. Е, як я вже сказав. Якщо ми подивимося реально на речі, знімемо рожеві окуляри і подивимося реально на речі, то ось аналізуючи свою навіть діяльність, ми поки що ідемо все ще, якби поглиблюємося в проблеми, можна так сказати. Ще ми навіть не відійшли ну, в іншому напрямку. Але найголовніше це просто це твоя дорога. Ми маємо прожити так своє життя, як мені завжди бабцями казав, що ти не боявся. Подивитися людям, людям в очі. Ну і все. І тому кожен з нас має робити е, так, щоб Україна від цього вигравала, щоб Україна від цього ставала сильнішою.